Усім сонечкам привіт! Сьогодні у нас буде соба. Нарешті я зробила те, що потрібно, тобто вилила водичку, і у нас залишилося трошечки юшечки і сама локшинка. Також у нас буде сирні кубики. Сирні кубики ось такого формату. Да, снеки. Це дуже смачні штуки. Рекомендую, якщо побачите в магазині. Так, їх можна буде відкрити. Вона просто не... А, це я просто дубко відкриваю не з цього боку. Бось. Дуже смачно, до речі, схоже на пармезан, але не настільки ферментований, не настільки солений. Тобто можна прям так їсти в прикуску. Не впевнена, що це буде правильно, тому що воно доволі багатокалорійне, але, наприклад, чимось це буде смачно. Соба взагалі не гостра. За це я обожнюю, знаєте, це дуже схоже. Минулого відео я сказала трошки не так про локшинку. Я мала на увазі локшину з курочкою на упаковці. Так, та локшинка зовсім не гостра, яка була зазначена в відео. Також нагадую, в описі є посилання на баночку Монобанк. Ви можете задонатити трохи і допомогти каналу та подати свою ідею на наступний мукбанг. Ось наш кубик сиру.
Воно просто неймовірно смачне, мені саме подобається такий смак. Сюди б, до речі, трохи пікантності було б якраз ідеально. Хоча, з іншого боку, я просто можу сюди зашурувати перця. Чому б і ні. Всередину входять кубики сублімованого м'яса, моркви, а перець був в минулому мукбанзі з локшинкою. Залиш також зеленушка. Зеленушка. Капусточка, цибуля. Ох, воно просто чорне, чорне, чорне. Чорне і темне.
Неймовірно смачно.